Матчі третього туру у жіночому чемпіонаті України з волейболу пройшли з 23 по 25 жовтня. Чотириразовий чемпіон країни южненський «Хімік» двічі зіграв у Запоріжжі з місцевою «Орбітою». Зазначимо, що на той момент дівчата з Южного йшли лише третіми у турнірній таблиці, відстаючи на один пункт від «Галичанки» та тієї ж «Орбіти». Отже, матчі носили дуже принциповий характер, та наставники обох команд Сергій Голотов у «Хіміку» та Ігор Філіштинський у «Орбіти» налаштовували своїх підопічних на дуже серйозну боротьбу. Загалом так воно і вийшло, хоча на великому рахунку це ніяк не позначилось. У перший день, 24 жовтня, «Орбіта» досить впевнено лідирувала у двох стартових сетах. Та у обох випадках дівчата з «Хіміку» знаходили контраргументи та вигравали 25-21 та 25-22. Третя партія також почалась з ривку запоріжанок на 4-1, але далі вже підопічні Сергія Голотова начисто перехопили ініціативу та перемогли 25-13 у партії та 3-0 у грі загалом. Наступного дня повторна зустріч далась «Хіміку» вже легше. Гості не дозволяли «Орбіті» вести у рахунку навіть по ходу гри та доводили усі партії до перемоги без зайвих нервувань. «Хімік» йшов у грі по наростаючій та виграв перший сет 25-23, другий 25-20 та третій 25-17. У великому рахунку знову сухі 3-0. Здобувши дві перемоги у Запоріжжі, «Хімік» випередив «Орбіту» та піднявся на друге місце у турнірній таблиці Суперліги. Наразі першою іде «Галичанка», яка набрала 18 очок. У «Хіміку» 17 балів, у «Сєвєродончанки» 13 та по 12 у «Орбіти» та «Волині». У наступному турі «Хімік» буде приймати вдома лідера турніру тернопільську «Галичанку». Матчі відбудуться 31 жовтня та 1 листопада.